Так, сейчас, секундочку, секундочку. Добрий вечір, шановні. У нас на годиннику 17:50 і сьогодні 18 травня. Зустрічаються команди 12-го року. ДЮФК «Атлетик» Бичок і 12 рік ДЮФК «Атлетик» Мельник Чистов 2. Мельник Чистов в червоній і Бичок в зеленій формі. Граємо 8 плюс 1 і в нас один тайм, 25 хвилин. Такий регламент цього турніру. Ну, трошки про турнір. Це у нас турнір пам'яті, можна сказати, видатного президента клубу «Атлетик» Олександра Валерійовича Шишкова, який загинув під час ворожої ракетної атаки в місті Сергіївка 2 роки тому. Мало б йому бути в нього день народження завтра. Бачите, якраз сьогодні 19-го, завтра в нього його жінки сьогодні день народження, а в нього завтра мало би бути. Да, загинув під час ракетної атаки 2 роки тому. Я мав змогу приїхати через 2 дні після цієї ворожої атаки. Да, там, ну, незабутнє враження, незабутнє враження. Чистий жах, звичайно. Який був комплекс, як і для діточок, і басейни, корпуси, зелень, футбольні поля. Ну, що згадувати, аж млосно стає. І от на його пам'ять, на його честь, вшановуючи пам'ять його, відбувається турнір. Ну і організатором цього турніру є Завадський Олександр Юрійович, який пліч-опліч був Шишковим Олександром Валерійовичем. Ну, вони як друзі були, як товариші, дружили з сім'ями. І ось Олександр Юрійович не забуває і на пам'ять Шишкова зробив такий турнір на честь його. О.
Ого, куди пішов вратар? <laughs> Дивіться, що робиться. <laughs> Ось такий от рейс зробив вратар, аж майже до воріт сусідньої команди. Ось. І організаторські такі здібності є у цього молодого чоловіка. Є гарна крамниця. Удар. Не відбувся удар. Така гарна крамничка з логотипом Атлетика. Я навіть вам покажу. Зараз, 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 зараз. О, дивіться. Там дуже багато різноманітного всього. М'ячі, форми. І поруч стоїть така пересувна кафетерія. Там і хот-доги, і з сосисками, і такі булочки, печиво, кава, чаї. Ну, різноманітна така їжа, яка дуже подобається і дорослим, і дітям. І все зроблено з душею. Ну, а в нас гра. Гра продовжується. Забитих м'ячів поки нема. Нагадую, граємо один тайм, тільки один тайм, 25 хвилин. Аут зеленим. О, це контратака і удар, боже, да. Треба забивати такі м'ячі, такі дуже гарно вийшов. Один на один і хотів перекинути м'яч через голкіпера. Удар і ще раз. Ну, вже таке було. Я навіть камеру не відводив. Удар від воріт. Дайте інший м'яч, будь ласка.
Удар від воріт. Пройшов невеликий дощик. Трошки прохолодніше стало, але ж дуже зручно грати. Не зимно, не жарко. Дуже комфортно. Гравці, футболісти бігають, з задоволенням грають. Ну, що може трошки мокрий газон. І... Ні, нема удару. Там Кристина. Аут. Аут зелені. Ні, ну. Треба вибивати м'яч. Ні. Вже змістився в центр. Там 14 номер. Аут зелені.
Иди сам! Иди!
Підступах штрафного майданчика червоних зелені підійшли. Там вратарь. Ні? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І знову за межі. А ні. Не полетів у ліс. Кутовий з лівого флангу буде подавати зелені.
Удар від воріт. Ти, такий підступний удар був. Там в сантиметрах від стійки причистив м'яч. Борьба. Там захисники на аут вибили. Захисники Атлетика. Ну, не Атлетика, а червоних. Оце. Два Атлетика грають.
Ярик, это твой игрок, Ярик, а ты смотришь футбол.
Від воріт.
Поднимай,
10-й номер там по правому флангу йде. Що там? Кутовий? Кутовий справа будуть подавати червоні. Що? Подача. І. Ну, міг пройти воротар, там метрів 10-15 нікого не було біля нього.
Ох. Гарно пройшов. Другий номер зелених. Ну, треба щось рішати. Ні, ну. Кутовий. Ну, хоч кутовий зробили червоні. Продовжується атака червоних. Удар. І кутовий вже з лівого флангу буде подавати Атлетик червоні. Подача. Удар. І куди? З 3 метрів. Дуже потужно і дуже невлучно.
Давай, Давида туда, Давида! Ника, что там? Давид?
Ну, а Ксюша що робить, а? Ксюша, Ксюша. Молодець, Ксюша. І тут вона. Тут допомогла. Ні, трошки не дістала м'яч. Ну, кутовий справа будуть подавати зелені. Розіграли. І знову кутовий. Що, м'яч не вийшов? Цікаво, цікаво.
Все, бой! Забирай, забирай!
Ходите, защитники! Заходите, я! Вперед! Вань, сюда!
Да, от підказує нам арбітр, що 9 хвилин залишилось, а в нас нема забитих м'ячів. Нема забитих голів. Так що треба бити по воротах, щоб набирати очки. <laughs> Ксюша там обіграла трьох гравців. Та ні, ну це сам впав.
Давай, давай!
Получив травму. А вратарь червоних.
Сзади игрок,
Да.
Продовжується гра. У нас залишилось там 6 хвилин. М'яч не вийшов. Від воріт.
Уйди направо,
Тут обережно треба в захисті червоним бути.
Руки бери, тебе легче выбить будет.
У нас уже два арбітра на полі. Уже два арбітра на полі у нас. І що, фалять червоні і зелені.
Я объяснил. Все, другого объяснения не будет.
Дали по штрафной. Два человека все. Остальные игрока. Вышли по штрафной. Вышли по штрафной. Страхуем вратаря по удару.
Удар? Оце да! Як чудово! Другий номер.
Оце так і так. Пушечний удар. Поміж стінку, поміж гравців. Дальній кут. Ну просто чудово, да, правий захисник зелених.
Молча опусти руки вниз.
Удар. Ой-ой-ой. Ледве втримав м'яч, да, і перекладено попав. Да, в кінці матчу програють червоні 0-1. Нагадую, зі штрафного дуже добре пробив другий номер зелених. Дожене, дожене, має догнати. Да.
Нормальный человек может работать у Лиховидова почти 10 лет. У Лиховидова почти десятку лет.
Остання хвилина матчу.
Минуту, давайте доиграем спокойно.
М'яч по школам четвертого номера збили.
Минута стоит, стоит.
Все добре. Від воріт.
А ты что?
Кажется, вже на утримання будуть грати. Ні, атакують, атакують зелені.
Сашенька отпустил бородку.
Чтоб старший.
35 секунд.
Следующая будет говорить, какая большая.
20 секунд. Ще мають нагоду червоні. Десь там вперед.
10 секунд, последняя атака в любую сторону. Да, спокойно. Вот пробиваем красные, последняя атака. Ваша.
Ну що ж, червоні мають нагоду щось зробити. Останні секунди. Дає останню атаку зробити. Можна і по воротах пробити. Дев'ятий номер. М'яча. Удар, ні. Все, і матч закінчено. Любі друзі, з рахунком 1-0. Перемогла зелена команда червону. Молодці, молодці. Що говорити. Слава Україні, слава ЗСУ. Побачимось, почуємо, шановні, на все добре.